Першим ділом ми заливаємо холодне молоко, додаємо манку, щоб не було грудочок. І мішаємо, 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 мішаємо. І так десь хвилинку, півтора ми це все робимо. Мішаємо, мішаємо і мішаємо. І тепер ми зменшуємо на мінімум вогонь, тому що нам не потрібно, щоб це варилося. Манка вже практично готова. Ми додаємо сюди цукор. Тепер ми сюди додаємо нашу кокосову стружку. Того, що там і манка, і кокосова стружка, вінчик ми ставимо в сторону, беремо лопатку і починаємо це все інтенсивно, гарно перемішувати, для того, щоб не було, щоб воно не пригорало. Гарно, інтенсивно. Ой, як пахне. Так, тепер ми додаємо масло. І так як у мене немає ванільного цукру, я додаю арома ванілі. Небагато так, на око. Так. Це все швиденько треба постійно помішувати. Постійно, щоб не пригорало. Тому що ми ж не хочемо це все спалити. Так, всі інгредієнти ми додали. І мішаємо, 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 мішаємо. Так. Ось така гарна маса у нас виходить. Оцю всю.
Виключаємо нашу плиту, даємо трішки охолонути цій масі. Так. Трішки охолонути, але щоб воно не остигло повністю, тому що тоді як паніруватися, як нам потрібно. А нам потрібно його запанірувати гарно. Продовжуємо нашу відеозйомку, і зараз нам необхідно відміряти по 70 грам нашої маси. І будемо тут розкладати, потім робити кульки і панірувати в кокосовій стружці. Ось така гарна мисочка у нас получилася рафаелок, не враховуючи, що вже деякі спробували. Дякую всім за перегляд. Якщо маєте бажання, можете підписатися, ставте лайки, якщо сподобалось відео. До побачення!